Підфармити скінчики — це завжди класно, але що якщо захотілось пирожок з вишні, а бабок немає, а скіночки та є. І вроді і катав, і вроді і все, і то, а гроші треба. Подивись оцей відос по виводу скінів на Visa MasterCard в гривнях. По сайту ще й додали маркет, на якому можна ще й тепер купляти шмоточки. Також не забувай ставити вподобайки і коментарі на мої відоси. Це другий відос, у якому я буду відкривати кейсик для тебе і роздам тобі скінчики. По ітогу буде 7 таких відосів і підсумки будуть в кінці. На телегу можеш підписатися, там будуть всі результати. Можливо, саме ти отримаєш 3 або навіть більше скінчиків. День починається з того, що ми заходимо на хаос. Це 25% на окуп. Зрозуміємо, чи варто робити такі контракти. По флотикам тут все окей, у нас одна ціль — це тільки хаос. Сподіваюся, Габен не зільє, але по факту це, чесно, 75% на Італії. Я гадаю, що випаде гадюка, і ми просто накопичимо зараз ману. Давайте ставлю галочку, ти ставиш вподобаєчку і відкриваємо цей довбаний відос з такого довбаного контракту. 3, 2, 1. Давайте на ручку. Це щось коротке. Це не АВП. Це не АВП. А Італі це АВП. Чого така ручка коротка була? Він повернувся забайтив мене. Ну, злив, але плюс мана. Сподіваюсь, наступні контракти дадуть нам гарний плюсик. Тут у нас кіловат, який в принципі нас окупає, якщо падає тут флотики підібрані, як полагається. Тут половина minimal wear і 2 або 3 прямо з заводу. І є один айтем з Хансмана. Всю розкладочку ви зараз бачите на екрані. Накопивши ману, чесно, тут у мене йде расчет на Хансман. Грубо кажучи, це максимально сейвовий контракт в плані філерів. Тому що якщо падає все, крім юспа, це нас буде влаштовувати, тому що все майже повинно випасти прямо з завода. Ми ставимо тут галочку, ти ставиш тут вподобаєчку. І 3, 2, 1. Якщо це буде Хансман, це буде дуже круто. Ай-яй-яй, ну це кіловат. Фух, дай мені лотос, будь ласка. Будь ласка, лотос. Це юсп, самий фіговий ісход, який тільки міг тут бути. Добре, переходимо далі і робимо схожий контракт. Тут у нас трішечки попроще флоти, у нас все ж таки розрахунок іде на Хансмана. Сейва трішечки менше, але і вартість цього контракту теж трішечки менше. Тут немає прямо з завода, тут або після бойових, і або minimal wear. От, в принципі, на скріншотику ви це все діло бачите. Давайте на мужика чисто. 3, 2, 1, і це буде Лотос. Лотос Таке собі, це чисто ой-ой-ой-ой, як він в ціні почав падати. По суті, як не крути, не буде завжди плюсового балансу. 3100 гривень — це баланс, з яким ми будемо двигатися до ножа Балансан. Але ми накопичили ману для подальшого колекційного заносу. Наступний відос буде про оверпас. Ми будемо йти від промки до фіолки. Це буде АВП Фуксія чи якось так. В общем, фіолетовий піксель. Тому я з вами не прощаюсь, ще побачимось.